Чи проголосують сенатори, а далі Палата представників за допомогу Україні? Будемо говорити з політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Він в нашій студії. Слава Україні!
Вітаємо, пане Тарасе.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Тарасе, будемо далі розбиратися із Конгресом, так, з Сенатом та Палатою представників. Однак перед тим хочу запитати от вашу думку стосовно коментаря, який ми почули від президента Джо Байдена про тиск на оце кінцеве рішення щодо ухвалення, зокрема, і допомоги Україні від екс-президента США Дональда Трампа.
Ну, Трамп хоче зробити питання кордону головною темою кампанії. Результати праймерис надихають його на те, що він все ж таки буде висуватися. І зрозуміло, що більша частина республіканської партії вже починає підлаштовуватись під нового майбутнього президента. Тому тут, звичайно, що коли Джо Байден говорить, що вони бояться, не бояться, ну це таке, це політика вже починається. І тому, звичайно, що вони будуть дослуховуватись до нього, тому що у разі, точніше, коли він прийде до влади, висока ймовірність є, то, звичайно, що лояльність особисто Трампу буде розраховуватись, враховуватись і так далі, і так далі. Тому висока частка ймовірності, те, що ми бачимо, що вони завтра можуть не ухвалити таке рішення. І, подивимося, що далі буде вчиняти адміністрація Байдена. Питання в тому, що ми повинні бути готовими до того, що військова допомога все ж таки в якомусь форматі вона буде надаватися Україні. А от щодо фінансової допомоги, я думаю, що тут є велике питання.
Ну, дивіться, у нас є законопроект, ну, у нас є, та, а в Конгресі США, який має от розглядати вже найближчим часом Сенат. Вони, ймовірно, на вашу думку, проголосують за такий проект закону?
Ну, подивимося, я поки що не бачу таких, те, що я бачу з публічних заяв, з цього, і не виключено, що теж не буде голосування навіть у Сенаті.
Угу. Тобто картина стає ще цікавіша. А що може цьому завадити?
Ну, я ж говорю, позиція Трампа. Він же ж, якщо він говорить так, і знову-таки, він відчуває, що і сама партія відчуває, що він майбутній президент. І тому ніхто не хоче сваритися зайвий раз з майбутнім президентом, і вони намагаються вийти на інші формати. Давайте Ізраїль будемо голосувати, тому що у нас є договір з ними, нам потрібно допомагати. Ось, ну, розбити цей пакет на декілька частин, і тому існує така ймовірність, що воно в такому вигляді може і взагалі не пройти.
Пан Тарасе, як ви вважаєте, дане питання, воно, от скільки воно може тягнутися? Чи є от такий умовний навіть політичний дедлайн?
Ну, дедлайн – це вибори президента Сполучених Штатів Америки.
До вересня 2024.
Воно може тягнутися досить довго. Тому що, знов-таки, чим більше буде набирати Трампа, та зараз цікаво буде якраз праймерис у Південній Кароліні, де Якраз його суперниця була колишнім губернатором. Якщо вона там програє ці праймери з достатньо великим розрахунком, то буде вважатися, що у Трампа, ну, досить великі шанси відкрити шлях до балотування, ну, з республіканської партії. Тому тут різні позиції повинні бути. Ну, з нашого боку, це і посилення лобійської роботи в першу чергу. Ну, наприклад, Ізраїль витрачає на лобійську роботу Сполучених Штатів Америки, ну, приблизно 1 мільйон доларів на рік. Це при наявності великої діаспори єврейської там, так, стовпів бізнесу і так далі. Тому далі я вважаю, що повинна бути і народна дипломатія, в тому числі, там військові повинні ветерани їздити туди, діти з окупованих територій, щоб пояснювати, підтримувати інтерес, в першу чергу, з боку простих американців до української теми, тому що це ми вважаємо, що Україна є центральною темою для Америки. Ну, в дійсності це далеко не так. Там одна із тем, тим більше, що ми повинні розуміти, що, ну, у нас з США поки що не підписано ніяких договорів. Ну, умовно кажучи, вони нам, ну, не винні нічого. А от якщо буде підписана там безпекова угода, там вже з'явиться якийсь папір. Це те, що Зеленському пообіцяв Байден, те, що дипломатія дотиснула вже Великобританію, зараз буде Німеччина, зараз буде Франція. Це, до речі, от коли включаються вже в Європу витрати на війну в Україні, це вже теж полегшує Україні цей шлях з розмовою, в тому числі з Сполученими Штатами Америки. Тому що політика Байдена і Трампа, вона базується на принципі, що європейці повинні більше самі витрачати на власну безпеку. І тому в даному випадку, коли є розподіл витрат, це дуже добре. Плюс вони очікують, що Україна буде ставати сильнішою. Вони вже відкрито говорять, що будуєте власне ВПК. І в даному випадку ми повинні розуміти, що чим частіше Україна буде гамселити по території Російської Федерації і показувати свою корисність, в тому числі для національних інтересів Сполучених Штатів Америки, тоді Україні будуть допомагати.
Пане Тарасе, так, от якщо говорити про цю допомогу, на вашу думку, чи є якийсь, не знаю, тут ми говорили дедлайн, коли скільки вони можуть тягнути до виборів, ви сказали, так? А чи є умовний дедлайн, що якщо цю допомогу до якоїсь дати не проголосують, то її взагалі може не бути?
Ну, якщо цей законопроект не буде проголосований, то, звичайно, допомоги не буде.
Чи є якась дата, умовно кажучи, там березень або ще якісь?
Подивимося, це залежить від позиції адміністрації Байдена. Якщо вони будуть бачити, що воно не проходить в такому вигляді, що там не проходять перемовини і дотискають республіканців, то, мабуть, буде якісь видозміни, тому що, ну, суто теоретично вони можуть втретє піти на це, але ми повинні розуміти, що, знов-таки, Трамп робить головною темою власної кампанії це питання кордону. Ну, це суто такий політехнологічний хід в даному випадку. І він, ну, створює, в тому числі за допомогою там прихильних до нього губернаторів в республіканських штатах, ну, головну тему кампанії. Так? І тому ми повинні розуміти, що це буде принципово для них питання, і кожен буде звинувачувати себе в неконструктивізмі один одного. Так? Тут же ще ж полягає цікава річ, що мігранти в основному, особливо ті, хто знаходиться на welfare, тобто на допомозі, вони голосують за демократів. А республіканці, в принципі, ну, не хочуть, щоб збільшувалась кількість виборців демократів.
Ну, дивіться, от у нас менше хвилинки лишається. А на вашу думку, якщо почнеться розподіл цих законопроєктів окремо Ізраїлю, окремо Україні, окремо кордон, а які шанси, що протиснуть питання України?
Я думаю, що тут буде ще менше шансів протиснути це питання, тому що Байден вже об'єднував якраз три питання в одному, щоб воно було пакетним.
Чому?
Так? Там і Тайвань, перед яким офіційно теж ніяких зобов'язань, вони ж навіть держава його не вважають, але є таке бажання, що вони будуть його захищати. І Україна, і Ізраїль. З Ізраїлем є конкретні домовленості, тобто з ними підписаний договір ще з 79-го року, в 88-му році вони стали пріоритетним членом поза НАТО. І от з ними є. І тому було таке уявлення, що оскільки республіканці підтримують Ізраїль, а Трамп під час своєї каденції навіть переніс столицю з Тель-Авіва до Єрусалима, визнав, що Єрусалим є столицею Ізраїлю, то тут шанси, я думаю, що будуть достатньо невеликі.
Дякую, пане Тарасе. Ну, на песимістичній ноті завершуємо, але будемо сподіватися, що в реальності воно не буде так. Ну, принаймні будемо сподіватися. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашої студії.